Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі ворог завдав ракетного удару попередньо ЗРК С-300 по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району. Зафіксовані влучання на території дачного селища. Пошкоджено два будинки, сталися пожежі. Близько третьої ночі ворог обстріляв село Гороховатка Ізюмського району. Сталася лісова пожежа на площі 500 квадратних метрів. Протягом доби під ударами ворога перебували населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будинок. Сталася пожежа. У селищі міського типу Козача Лопань Харківського району артилерійським обстрілом пошкоджено два приватні будинки, господарчі споруди, приватний автомобіль. Через обстріл околиць села Глибоке Харківського району горіла трава у полі. Постраждалих серед цивільного населення протягом доби не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби виникло 4 пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Перша трапилась о пів на 14 після удару по прикордонному селу Глибоке Липецької громади. За його межами горіла суха трава на площі 2 гектарів. З вогнем боролись вогнеборці, котрі загасили його о 15-й. Близько 13-ї ворожі війська вкотре вдарили артилерією по місту Вовчанську. Один зі снарядів потрапив на територію автошколи. Вибухом пошкоджена її будівля. А також навколо неї зайнялась суха трава на площі 250 квадратних метрів. До місця пригоди негайно вирушили рятувальники. Вони о 14:40 загасили вогонь. О 17-й ворог обстріляв село Московка Куп'янського району. На його околиці зайнялась суха трава. Коли до місця події прибули рятувальники, вогонь розповсюдився на площу біля 1 гектара. Працюючи на відкритій місцевості, вогнеборці ризикували потрапити під повторний обстріл майже без шансів знайти укриття. О 18-й їм вдалося загасити всі осередки горіння. Вже опівночі 5 жовтня окупанти вдарили по дачному селищу, що поблизу селища міського типу Печеніги Чугуївського району. Там виникло відразу декілька осередків пожеж. Горів дах одноповерхового будинку на площі 50 квадратних метрів, двоповерховий будинок зі зрубу на всій його площі у 110 квадратних метрів, а також лісова підстилка на площі 500 квадратних метрів. До місця події направили три оперативні підрозділи. Загалом 4 пожежні автоцистерни та 20 чоловік особового складу. Вогонь вдалося взяти під контроль о пів на четверту, а повністю загасити лише о 6 ранку. Постраждалих немає. 39 із 46 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та на відкритих просторах. 4 загоряння трапились через ворожі обстріли. Решта внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою. Загальна площа випаленої землі склала біля 20 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 51 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, російські війська спробували піти в наступ в районі північніше Зибиного Чугуївського району. Під вогнем наших захисників відступили з втратами. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.